Основи програмування для студентів напрямку філологія спеціальності прикладна лінгвістика. Складні динамічні структури, бінарні дерева. Сутність бінарного дерева в тому, що ми будуємо наше дерево по принципу зв'язаних вузлів між лівою стороною і правою стороною. Наприклад, у нас є кореневий вузол. Цей кореневий вузол може розділитися на ще одних вузол лівий і на ще один правий. Лівий, в свою чергу, ще раз може розділитися на лівий і на правий. Лівий вузол тут не розділяється, правий знову розділяється на ліву сторону і на праву. В свою чергу, правий вузол може на ліву не розділитися, а на праву розділитися. Потім знов розділитися на ліво і на право. Правий вузол вже не розділяється, лівий розділяється ще на ліву сторону і на праву сторону. В такому випадку у нас побудоване дерево. Ми можемо це дерево будувати по принципу задання чисел, які би мали би значення. Ті, що менші, вони будуть задавати ліву сторону, ті, що більші, будуть задавати праву сторону. І, наприклад, задамо таку річ, як е, числа. Нехай кореневий вузол буде сто. В принципі, можна було обрати будь-яке число. Я вирішив для прикладу дати число сто. Тепер ліва сторона, вся, яка є в цій зоні, вони всі вузли будуть мати менше значення, ніж сто. Давайте візьмемо по принципу половинчатого ділення. Тобто нехай тут буде п'ятдесят число. Воно є меншим за сто, отже, хай позначає ліву сторону цього дерева. Тепер ліва гілка відносно п'ятдесят буде ще меншою, права гілка відносно п'ятдесят буде більшою. По принципу ділення пополам, нехай це число буде мати значення двадцять п'ять, а права гілка буде більшою за п'ятдесят і водночас має бути меншою за сто. Нехай буде значення сімдесят п'ять. Тепер ліва гілка відносно сімдесяти п'яти має бути меншою, права гілка має бути більшою. І від, водночас воно має бути більшою за п'ятдесят. Отже, нехай тут буде десь посередині між п'ятдесят і сімдесят п'ять, нехай буде шістдесят. Тут має бути більше за сімдесят п'ять, але водночас менше за сто. Ну, давайте візьмемо значення вісімдесят.
Тепер, уся, які йдуть в праву сторону відносно ста, мають бути більшими. Ну, давайте за тим самим правилом збільшення або зменшення в два рази, тут поставимо значення сто, значення двісті. Тепер права гілка має бути ще більшою. Можна або збільшити в два рази, ну тут, в принципі, вузлів є не дуже багато, можна поставити збільшення тільки на сто. Нехай це буде триста. Ну і тут нехай буде значення чотириста. Можна обрати і простіші числа, не з таким великим приростом. Головне, щоб зберігалася тенденція, що всі праві гілки мають бути більшими. Тепер ліва сторона відносно триста має бути меншою, але водночас відносно двісті є більшими. Давайте тут поставимо значення двісті п'ятдесят, тому що менше за триста і більше за двісті. Тепер відносно двісті п'ятдесят в праву сторону має бути більше, і відносно триста є ліва сторона, значить, менше, між двісті п'ятдесят і триста. Давайте дамо значення двісті сімдесят п'ять. Ну і ліва сторона відносно двісті п'ятдесят є меншою, водночас права сторона відносно двісті має бути більшою. Посередині між тим і тим краще взяти двісті двадцять п'ять. Отаким чином ми побудували спрощене бінарне дерево, яке містить коди, і ліві вони позначають меншими числами, праві позначаються більшими числами. Тепер здійснимо побудову розширеного дерева у вигляді комірок пам'яті, які у нас будуть задавати наші вузли. Нехай кожен вузол у нас складається з таких прямокутних комірок пам'яті, які поділяються на чотири складові. Верхня складова буде називатися ключ. Ключ. Середина буде задаватися значенням запис, ліва сторона і права сторона. В свою чергу, запис у нас буде мати значення нашого числа. В даному випадку у нас є е, тут число сто, ну і ключ у нас так само буде сто. Отут у нас буде знаходитися е, значення нашого вузла, в даному випадку це число сто, ну і ключ у нас так само тут має число сто. Тепер ми розділимо наші всі гілки на всі, що у нас є тут в рисунку. Тобто у нас буде вузол для ключа запису лівої сторони, правої сторони. Це п'ятдесятий ключ. Він поділяється ще на один ключ. Це у нас буде теж ключ двадцять п'ятий і запис двадцять п'ятий. Ліва сторона і права сторона. Права сторона у нас поділяється на ще один ключ, це сімдесят п'ятий буде. Буде містити запис, буде містити лівий і правий вузол. сімдесят п'ятий ключ у нас поділиться ще на два ключа. Це у нас буде ключ шістдесятий і запис з лівим значенням і правим значенням. Так само у нас буде розділення на вісімдесятий ключ з записом лівим і правим. Зараз кольором задамо якраз ці всі значення. Тут у нас є п'ятдесятий і тут вузол п'ятдесятий. двадцять п'ятий ключ і тут у нас вузол двадцять п'ятий. Тут у нас правий ключ і запис сімдесят п'ятий, ключ сімдесят п'ятий. шістдесятий ключ, ну і поки що запис шістдесятий. Тут у нас вісімдесятий ключ і значення вісімдесят. Як бачимо, у нас є одна, один вузол, ще один вузол і ще один вузол, які не розділилися ні на праві, ні на ліві. В такому випадку нам необхідно тут задати значення відсутності зв'язка. Це буде у нас команда nil, команда nil, команда nil, тут команда nil, ще один nil і ще один nil. Отак ми зробили ліву зону нашого дерева. Тепер розмальовуємо праву зону, ключ двісті, триста, чотириста, двісті п'ятдесят, двісті двадцять п'ять і двісті сімдесят п'ять. Виберемо колір і задаємо відокремлення. Так, це у нас буде двохсотий ключ, комірка ключ. Тут у нас буде комірка запис, вона поділилася на ліву і на праву. Ми бачимо, що ліва сторона у нас ніяк не розділилася, тільки права. Тому тут буде вузол трьохсотий. Тут теж буде ключ, тут буде запис, лівий, правий. Лівий у нас розділився на двісті п'ятдесят, правий розділився на чотириста. Отже, тут у нас буде чотирьохсотий Вузол. Він так само поділяється на ключ, на запис, на лівий, на правий. чотирьохсотий вузол вже ніде не розділився, тому тут більше розділень не буде. Тепер трьохсотий ключ у нас розділяється на двісті п'ятдесят, розділяється на вузол з ключем, записом лівим і правим. І останнє розділення у нас є ключ, ключ, запис, лівий, правий. І ще одне розділення на ключ, запис, лівий і правий. Ну, тепер занесемо всі значення. Отже, вибираю колір і заношу значення. Тут у нас ключ двохсотий, правий вузол двісті, ключ трьохсотий, він теж мав правий вузол трьохсотий, чотирьохсотий ключ, і значення у нас було чотирьохсоте, двісті п'ятдесятий ключ, і запис у нас є двісті п'ятдесятий лівий, двісті двадцять п'ятий ключ, двісті двадцять п'ятий вузол. Тут у нас ключ двісті сімдесят п'ятий і правий вузол двісті сімдесят п'ятий. Деякі вузли у нас не мають розділення, ми їх позначимо як ніл. Лівий вузол ніл, не роз'єднав, ніл, ніл, ще один тут теж ніл, нижній вузол ніл, нижній вузол ніл. Отаким чином ми зробили побудову детального дерева у вигляді спрощеного, з правими лівими гілками, з меншими значеннями і більшими значеннями, а також детально розмалювали розширене дерево, яке містить всі вузли і майбутні комірки пам'яті, які ми задамо в нашій програмі. Розглянемо приклад побудови бінарного дерева для математичного виразу. Нехай у нас є вираз y дорівнює в дужках а плюс b, перемножиться у нас на два це, в мінус в дужках d мінус і поділене на f, і додамо тангенс від'ємного х. В даному випадку це у нас є математичний вираз, і нам необхідно його задати у вигляді формули, яка буде розписана вже в нашій мові програмування. Отже, розпишемо більш детально. А плюс Б перемножити на два перемножити на С, відняти D мінус І поділене на F, плюс. У нас з вами тут є тангенс, а тангенс це у нас синус від'ємного х поділене на косинус від'ємного х, косинус дужки закрили і тангенс закриваємо. В такому випадку ми маємо наступну комбінацію. Тепер нам необхідно проставити порядок виконання дій. Ми бачимо, що у нас є унарні операції у вигляді від'ємних іксів. Це у нас буде перша дія. Далі ми візьмемо друга дія, це є синус. Третя дія це у нас буде від'ємний х. Четверта дія це є косинус. П'ята дія це є тангенс, коли синус ділиться на косинус. Далі ми можемо рухатися з ліва направо. Додавання суми в дужках це буде, тут у нас була п'ята дія, це буде шоста дія. Перемноження у нас буде сьома дія, це буде восьма дія. Ділення у нас буде дев'ята дія, віднімання десята дія, далі одинадцята дія, додавання це буде дванадцята дія, і остання дія це буде занесення результату, тобто це буде тринадцята, тринадцята дія. Тепер можна розмальовувати е, бінарне дерево. Починаємо з останньої операції. В даному випадку це є дорівнює. Дорівнює. З лівої сторони у нас є y, з правої у нас останньою дією було додавання. Додавання у нас розкривається на лівий діапазон і на правий діапазон. Як бачимо, в правій частині у нас є тільки тангенс. Останньою дією тут є п'ята дія, це є ділення. Ділення відокремилося на значення синуса, на значення косинуса. Синус у нас має тільки значення віднімання. У нас тут є псевдовузол Зі значенням нуля, і тут є значення х. Так само і в косинуси. Є знак мінус, псевдовузол зі значенням нуля і х. Далі беремо праву частину від додавання. Останньою дією у нас є знак мінус. Мінус у нас відноситься з лівої сторони і з правої сторони. В правій частині у нас є ще один мінус. Мінус має значення d і значення ділення і поділиться на f. Також у нас останньою дією тут було перемноження, вузол зі значенням c. Так само у нас було перемноження з двійкою. І шоста дія — це є додавання А з Б. У такому випадку у нас побудоване дерево. Наступним етапом нам необхідно проставити значення ключів. Це ми зробимо за допомогою наступних чисел. Давайте тут у нас буде вузол зі значенням п'ятдесят. Ліва сторона мусить бути меншою, тут дамо значення тридцять. Права сторона у нас є достатньо великою. Ми дамо більше значення, давайте дамо ключ зі значенням сто. Тут збільшимо значення триста, тут ще збільшимо значення чотириста. Тут дамо чотириста п'ятдесят, тут дамо чотириста шістдесят. Ліва сторона від чотириста п'ятдесят має бути меншою і водночас більшою за чотириста. Відповідно, дамо десь посередині чотириста двадцять п'ять. Від триста йде в ліву сторону синус, значить він є менший і водночас є більший за двісті. Давайте дамо двісті п'ятдесят. Тут ще збільшимо двісті сімдесят п'ять і тут зробимо двісті дев'яносто. Між тим і тим двісті шістдесят. Тут дамо щось середнє значення між п'ятдесяткою і двохсоткою. Давайте дамо значення сто п'ятдесят, тут дамо сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. І значення менше за сто сімдесят, більше за сто шістдесят. сто шістдесят п'ять, менше сто шістдесят і більше сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять.
Тут зменшимо значення, давайте поставимо значення сто, більше за сто, менше за сто п'ятдесят, сто двадцять п'ять, менше ста, давайте дамо дев'яносто, тут відповідно буде більше дев'яносто п'ять, тут дамо вісімдесят, тут дамо вісімдесят п'ять і тут дамо значення сімдесят. От так ми побудували дерево бінарного виразу. Розглянемо варіант побудови бінарного дерева для синтаксичного розбору речення. Нехай наше речення буде: десятеро старанних студентів виконують лабораторні роботи, кома, захищають звіти з основ програмування. Старанних студентів виконують, виконують лабораторні, лабораторні роботи, кома, захищають звіти з основ програмування. Отакі речення. В даному випадку нам необхідно побудувати бінарне дерево. В такому випадку ми починаємо будувати вузол з допоміжного вузла під назвою речення. Це у нас буде вузол речення. Речення поділяється на дві групи. На групу підмета, на групу підмета і на групу присудка. Присудок. Підметова група – це у нас є десятеро старанних студентів. Отже, у нас перше слово це є десятеро, числівник. І другий підмет це у нас студентів. Ну, відмінки ми не враховуємо при початковій побудові. Студенти у нас є старанні, це є прикметник. Отже, гілка в ліву сторону від студентів це є старанних.
Далі розбираємо групу присудків. Студенти у нас виконують лабораторні роботи, а також захищають свої звіти. В даному випадку два дієслова виконання і захист – це будуть якраз присудки. Отже, виконують один вузол і захищають. Захищають. Другий вузол. Виконують вони що? Роботи. Роботи які лабораторні. Захищають вони що? Звіти. Звіти відносно якого предмету? Програмістського, програмування. Програмування або програмістські звіти. Рівень цього програмування тільки основні поняття з цього предмета. Відповідно, основ відноситься до програмування, ну і ще один, одне слово з. Отак ми побудували бінарне дерево для цього речення. Зараз необхідно проставити ключі. Це зробимо за допомогою наступних чисел. Нехай верхній вузол у нас буде мати число сто. Відповідно, вся ліва група цих вузлів будуть завжди меншими за значення сто. Для слова підмета поставимо значення п'ятдесят, це якраз середина значень між нулем та сто. В ліву сторону ще менше, відповідно, тут буде двадцять п'ять. Відносно правої сторони від п'ятдесяти у нас буде більше для слова студентів, але водночас ми переходили по лівій стороні відносно ста, відповідно, тут має бути менше за сто. Між п'ятдесят і сто є число сімдесят п'ять якраз посередині. Тепер ліва сторона відносно слова студентів, прикметник старанних, має бути меншим за сімдесят п'ять, але водночас більше за п'ятдесят. Ну, візьмемо значення, нехай буде шістдесят. Тепер вся права сторона нашого дерева, вона вся буде більше за число сто. Давайте зробимо збільшення значення до двохсот. Тепер ми маємо праву сторону відносно двохсот, можна збільшити це значення Хай буде сто. Тепер розглядаємо ліву сторону відносно сотні, відносно двохсот. Має бути більшим за сто, бо права сторона, і меншим за двісті, тому що ліва сторона. Давайте візьмемо значення сто п'ятдесят. Ще лівіше за сто п'ятдесят і водночас більше за значення сто. Отже, маємо взяти, наприклад, сто двадцять п'ять. І ще лівіше за сто двадцять п'ять, ще менше, але водночас правіше відносно верхньої сто. Давайте візьмемо сто десять. Тепер розглядаємо ліву сторону відносно триста. Має бути менше ліва сторона відносно триста і більше за двісті, тому що права сторона. Візьмемо посередині між двісті і триста. двісті п'ятдесят. Ще лівіше за двісті п'ятдесят менше і правіше за двісті візьмемо посередині двісті двадцять п'ять. Ще лівіше за двісті двадцять п'ять, але правіше більше за двісті візьмемо, наприклад, двісті десять. І ще одне слово, воно є правіше більше за двісті двадцять п'ять, але лівіше менше за двісті п'ятдесят. Тобто між двісті двадцять п'ять і двісті п'ятдесят. Давайте візьмемо двісті тридцять п'ять. Отаким чином ми здійснили розбиття початкового значення. Якби нам було необхідно додати ще якесь слово, наприклад, старанні студенти не просто, а старанні студенти саме Львівської політехніки. Значить, нам необхідно додати ще е, два вузла. У нас є слово львівська і є слово політехніка. В даному випадку політехніка у нас є е, більш важливе слово. Ми поставимо отут вузол, що це буде студенти політехніки. І політехніка у нас львівська. Тому тут буде ще один вузол. Львівська. Отак ми додали ще одне слово. І давайте ще додамо, що вони виконували лабораторні роботи, а роботи які саме їхні лабораторні роботи. Відповідно, роботи є лабораторні і лабораторні є свої. І давайте додамо ще одне слово. Свої лабораторні роботи виконували. І таким чином ми додали ще вузли. Тепер проставимо для них коди.
Е, у нас є вузол політехніки, має бути більше права сторона відносно сімдесят п'ять, значить більше сімдесят п'ять, але перед тим була ліва сторона відносно сто. Отже, має бути більше за сімдесят п'ять і менше за сто. Давайте візьмемо, наприклад, дев'яносто. І львівське, це є ліва сторона менше за дев'яносто, але перед тим права сторона відносно сімдесят п'ять. Тобто більше сто сімдесят п'ять, більше сімдесят п'ять і менше дев'яносто. Давайте візьмемо вісімдесят. Тепер прикметник свої. Права сторона відносно сто двадцять п'ять, але ліва сторона перед тим була сто п'ятдесят. Тобто між цими двома числами. Давайте візьмемо сто сорок. Отаким чином ми здійснили модифікацію цього речення, збільшили вузли, і тепер ми можемо зберегти наше дерево. Основи програмування для студентів напрямку філологія, спеціальності прикладна лінгвістика. Складні динамічні структури, бінарні дерева.